Футбольного року. Хочу привітати з минувшим вчора святом Святого Миколая. Хочу побажати, привітати з наступаючими новорічними святами, наступаючими різдвяними святами. Нам погода вже півтора тижні сприяє тому, що прийшла зима і дійсно в нас відчувається, починає відчуватися вже святковий настрій. Знаєте, футбол – це дійсно наймасовіший вид спорту. Хто би що не казав, кожен займається своїм видом спорту, але футбол є футбол. І традиційно в нашій державі, в нашому районі футбол завжди цінився як наймасовіший вид спорту. І ті баталії на футбольних полях завжди проходили емоційно, деколи занадто емоційно. Завжди честь свого населеного пункту всі хлопці, дорослі відстоювали завжди з дуже великою завзятістю. Сьогодні ми маємо ситуацію, що практично кожен рік змінюється у нас чемпіони району. Практично ми нагороджуємо різні команди, тому що видно, що йде дуже досить велика, досить гостра конкуренція за призові місця, за чемпіонство. Сьогодні я від імені, в першу чергу від імені влади, як голова адміністрації, також від імені Федерації футболу, хочу побажати всім вам, щоб ті здобутки, тому що тут зібралися в більшості призери, переможці чемпіонату району, щоб ті здобутки в спорті, а особливо в футболі, перенеслися на ваше життя. Тому що є така, таке неписане правило, що людина, яка здобуває щось в спорті, це є людина з характером. Це є людина, яка пройшла через ці невдачі і прийшла до перемоги. Шлях до перемоги завжди лежить через поразки, не через одну поразку. І людина, яка прийшла до перемоги, згуртувала свій характер. Цей характер вам допоможе здобути своє, здобути своїх здобутків в житті. Щоб кожного з вас в житті ті ваші вершини нові, які ви плануєте, щоб вони підкорилися вам. Якщо вони не підкоряться з першого чи другого разу, щоб ви не опускали руки і обов'язково досягнете свого в житті. Тому я своє коротеньке вступне слово закінчую. Всього вам найкращого, в першу чергу здоров'я.